Повістка, військкомат, медкомісія, навчання, АТО. Такий шлях чекає чоловіків, котрих мобілізують до Збройних сил України. Не лякається цього Василь Мороз. сорокаоднорічний мешканець Богородчан не чекав на повістку. Бажання захищати цілісність держави виявив добровільно. Раніше в армії не служив. Тепер, каже, не може сидіти, склавши руки.
Ну, як кажуть, дурням тільки не страшно, ну, але мені за, за себе мені не страшно, мені страшно просто за цю державу, не, не, не знаю. Ну, так мені не страшно. То, що тікають, ухиляються, це, ну, я рахую, що це неправильно і так би воно не мало бути.
Окрім Василя Мороза, добровільно з'явилися у військкомат ще близько двадцяти чоловіків задля захисту України. Такі відомості озвучать в Надвірнянсько-Богородчанському об'єднаному військкомісаріаті. Тут роздали понад півтори тисячі повісток. Із них майже двом сотням військовозобов'язаним вручено особисто в руки. А от двісті двадцять п'ять людей подано в розшук. Вони без поважних причин покинули місце проживання.
Кодексом про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність адміністративна сто дев'ятнадцять гривень штрафу. Крім того, відповідно до наших наказів відомчих, списки осіб, які ухиляються від військового, виконання військового обов'язку, зберігаються п'ятнадцять років. Рано чи пізно АТО закінчиться, а списки будуть залишатися в військкоматі. І тому рано чи пізно хтось захоче на якісь посади, на якусь державну службу і так далі. І, і списки будуть зберігатися, і повністю буде інформація.
Районна медкомісія у Богородчанах вже обстежила близько півсотні чоловіків. З них половина непридатні для проходження військової служби за станом здоров'я.
Ну, дуже багато є шлунково-кишковий тракт, виразкові хвороби, є серцево-судинні захворювання, гіпертонічні хвороби другого ступеня, є багато травматологічних, опорно-руховий апарат, є багато тимчасово непридатні, на, їм дається термін на лікування шість місяців, тобто відстрочка тимчасово непридатні.
Три місяці тому з Луганщини на Прикарпаття приїхав Євген Лісовський. Разом з родиною оселився у Дзвинячі. Отримавши повістку, переселенець одразу ж з'явився у військкомат. Попри проблеми зі здоров'ям, чоловік готовий стати на захист батьківщини.
И у нас там идет война, и как бы я считаю, что каждый обязан. А там уже как военкомат порешает, так и будет. Неважно, где ты живешь, в какой области, в Донецкой, в Луганской, э, это Украина.
Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.